Вітаю! У вас немає такого відчуття, що дуже багато новин, але толку мало? Ну, немає толку. Всі про щось говорять, всі про щось домовляються, всі обмінюються гострими заявами, але при цьому війна триває, нічого не а, завершилось. Політичного, навіть політичного миру немає. Що означає політичний мир? Це коли війна не завершилась, а перемир'я якесь певне на певний період досягнуто. Тобто не підписані угоди, не підписані е, капітуляції, меморандуми, договори про завершення війни, договори про розпил території. А мир при цьому тримається. Тримається на чому? Триматись він може на певних домовленостях, тому, власне, називається політичний мир. Це поняття, яке я особисто пропоную сьогодні і ввожу його в політичне поле України. Політичний мир. Не мир, не перемир'я, не завершення війни, не справедливий мир, ні а, мир під гарантії, а поняття політичного миру. Тобто, коли політичні еліти між собою домовляються. І сьогодні, напевно, настав час ось цього політичного миру. А для цього Володимиру Зеленському варто вийти на прямі безпосередні контакти, на прямі безпосередні консультації і переговори з Володимиром Путіним. Ми бачили уривок з інтерв'ю Володимира Зеленського, де він заявляє, що готовий зустрітися з Путіним де завгодно, можливо, навіть в Казахстані. Але тут же українські деякі канали понесли, що Зеленський хоче, Путін не хоче. Давайте будемо відвертими, чесними перед собою. Для того, щоб така зустріч відбулась, потрібна політична воля. Це ще одне поняття – політична воля. Що означає політична воля? Якщо дуже по-простому, це бажання. Бажання політичних осіб. А якщо цієї політичної волі, тобто бажання немає, то тоді є слова, є багато новин, є дуже багато всього, про що можна поговорити, але немає руху вперед. І це певна проблема. Це проблема для всіх, тому що фактично країни, мільйони людей залежать від політичної, а давайте тут приберемо слово політичної, від волі, а і воля слово тут приберемо, від бажання, від бажання невеликої кількості людей. І це виклик, в тому числі і для демократії, адже прикриваючись часто підтримкою або обранням, або вираженням волі більшості, волі народу, люди можуть при владі спекулювати на тому, що вони так роблять, бо вимагає народ. В даному випадку, напевно, всім очевидно, народ хоче миру, народ хоче зупинки цієї страшної війни, народ хоче хоча б оглянутись, що навколо нас і що з цим робити далі. Благо, концепція, що ми зупинимось, а ворог накопичить ресурси і знову прийде, вже не працює. Вже всі зрозуміли, всім стало очевидно, що ворог стає сильнішим під час війни. Ми теж стаємо сильнішими під час війни, але ми маємо одну проблему. А чим далі війна, тим гірші наші партнери. Вони е, ніколи не були нашими союзниками, але вони ще й втрачають статус партнерів. А слова Макрона про Китай, слова європейських лідерів деяких про Російську Федерацію, про їх бажання самостійно визначати зовнішній політичний вектор, незалежно від того, що їх просить Сполучені Штати Америки, ну, фактично говорять про те, що партнери наші вже й не зрозуміло, наші вони чи не наші. Тому Володимиру Зеленському, думаю, варто вийти на прямі переговори з Путіним, не публічно, без гострих заяв, без гострих, там, знаєте, таких різних штук, які Володимир Олександрович вміє, вмів робити. Давайте будемо пам'ятати про те, що Україні потрібен хоча б політичний мир, тобто такий стан, при якому хоча б не стріляють. А далі політики, чиновники, ті люди, які мають бажання, які мають можливості, які будуть мати довіру людей, будуть намагатися щось з цим зробити. Час грає на наш бік, на нашу сторону, але тактична і стратегічна ситуація, на жаль, поки що на боці ворога. Це потрібно пам'ятати при прийнятті рішень. Ну і все ж таки важливий цей аспект з нашими партнерами, з тими людьми, які чомусь вирішили, що війна в Україні – це не їх війна, і вони можуть не брати в ній участі безпосередньо. А не забувайте писати ваші коментарі, підписуватись, лайки, дизлайки вітаються. Ставайте спонсорами каналу, це для нас вкрай важливо. Бережіть себе.